Вітаю всіх знаків зодіакального кола. Вересень не забарився, і тому прогноз вже в ефірі. Для вас загальна характеристика вересня, тема фінансів, тема стосунків і порада. Щодо поради, поясню, в вересні ми всі з вами входимо в коридор затемнень. 7 вересня повне місячне затемнення, і астрологи наполягають, що ми можемо бачити його на території України. 21 вересня часткове сонячне затемнення. Також 21 вересня одне із свят колеса року Мабон. 22 вересня осіннє рівнодення. Велика кількість свят, надпотужний період, яким необхідно скористатися, аби підкоригувати ваше життя за вашими намірами. Скористуйтеся. Запрошую всіх до перегляду. Продовжуємо і, скорпіони, ваш прогноз. Загальна характеристика 10 пентаклів. Гарна карта, карта ресурсів, карта насолоди, да, всім тим, що маєте, всім тим, що є. Але більше так підсвічу це задоволеність і задоволення насолоди вашому в родинному такому колі. От не шукайте цей спокій, це задоволення десь на далеких берегах. Да? Це те, що носить такий кулуарний характер, де ваша родина, де ваша точка зборки, я б навіть так сказала, де всі ті люди, які входять в вашу родову систему. Це про те, де добре. Взагалі гарна карта, там, де, знаєте, де ваш ресурс, а ваш ресурс там, де всі ваші найближчі люди. Про фінанси, скорпіони. Так, 6 мечів про фінанси. Трошки фінансами ну, сутужненько буде. Особливо зверну вашу увагу на те, що, можливо, очікували щось про фінанси, пов'язане з фінансами, але воно так не складеться. В цей період я би вам не рекомендувала давати в борг і брати в борг. Цього робити не дуже розумно, але собі, як знаєте.
От, трошки розочарування в фінансовій сфері, можливо, не зіграють якісь ваші ставки, як в прямому, так і переносному значенні. От, тому, знаєте, відновлюйтесь біля тих людей, які вас розуміють з вашого тільки виразу обличчя. Трошки з грошима може бути не так райдужно, але, знаєте, гроші то тимчасове. Про стосунки, сім пентаклів, гарна карта, гарна про стосунків. Знаєте, найдіть, якщо у вас десь тоненько і рветься, да, найдіть той магніт, найдіть людину для відновлення або ситуацію для відновлення, або місце для відновлення. І це про ваших близьких людей. Близьких як в родовому значенні, так і люди, які з вами думають або розуміють вас з полуслова. Карта про стосунки, про стосункам бути, такі, знаєте, цініть те, що маєте. Для тих, у кого немає стосунків, любов нечаянно нагряне. Да? Сім пентаклів – це завжди про те, що десь воно колись має проявитись, тому теж дивіться уважніше. Бо сім пентаклів, вона зазвичай, знаєте, не прийди і візьми, а подивись, зачекай, десь воно вже там сформувалося, десь воно вже є. А головне, знаєте, таке побач, да, зверни увагу, ну, от так от. Порада для скорпіонів. Порага, тут сім пентаклів. Порада для скорпіонів. Знаєте, трошки для вас про те, знаєте, скорпіони, я би так сказала, от з цими всіми картами, цінуйте те, що є. Бо ви, можливо, трошки захопилися якимись такими нереальними речами, можливо, в плані фінансів, можливо, в плані, взагалі, знаєте, ото думками багатієте, але воно якесь таке трошки нереальне. Воно якесь таке трохи не пов'язано ні з вами, ні з реальністю. Тому трошки або схаменіться, або, ну, повторю свою найпершу фразу, да, цінуйте те, що є. Бо тут і в стосунках, і повторюються карти, ви можете робити ставку, не плекати, не розвивати те, що ось воно є, а маючи поруч з собою гарну людину як бізнес-партнера, як фінансового партнера або партнера в стосунках, все одно хотіти якогось Бреда Піта. Цінуйте те, що є. Бред Піт, можливо, все ж таки вас не побачить. Можливо, і прогорне колись вашу сторінку в соціальних мережах, але не сфокусується на цьому. Тому тут, знаєте, такий один величезний посил. Цінуйте те, що є. Ось так. Ваш ресурс там, де ви є, ваша зона комфорту там, де ви є, бо всі такі чаяння можуть виявитися хибними, особливо в плані фінансів. В стосунках теж, повторюсь, можете, ну, не бути задоволеним тим, що є, і хотіти чогось більшого. Отут от тоді цю сферу трошки прослідкуйте, чому саме, продивіться. Можливо, все ж таки сконцентруватися і зачепитись за те, що є, а не те, що ви там уявляєте собі і ставите, малюєте якісь замки повітряні. Дякую.